Надія Красоткіна. Цей світ для тебе. Цей світ для тебе. Так, цей світ для тебе. Усе навколо, річка і береги, яскраве сонце і чарівне небо, пахучі заквітчені луги, і ліс, що завжди казкою здається, високі гори, море і поля, і вітерець, що лагідно сміється, і все навкруг — це все твоя земля, це все твоє, та ти повинен знати, відповідальність також на тобі, бо ти повинен все оберігати, і небеса яскраво голубі, ліси і гори, чарівні долини, усе і всі, хто на землі живе. І це завдання кожної людини. Природа до любові нас зове, і жити в доброті нас закликає. Цей світ крихкий любити й берегти. Природа надзвичайну силу має і хоче нам усім допомогти, пізнати світ і нас самих у ньому, бо ми також частиночка її, гармонію відчути геть в усьому, так щоб в душі звучали солов'ї. Цей світ для тебе, ця земля для тебе, і подих вітру, і вранішня роса, пісні красиві і високе небо, і дивовижна чарівна краса. Тож ти живи і радістю впивайся, щасливим будь в природі, між людьми. А що потрібно бути, намагайся. Природа вічна та не вічні ми.